Ой на Івана, да є на Купала, ой на Івана, да є на Купала.
Вітаю всіх зі святом Івана Купала, або, як його ще називають в народі, Купайла. В давні часи у предків наших, коли сонце Богом величали, родилося прекрасне свято, яке Купалом люди всі називали. В цей день дівчата збирають квіти та лікарські трави. Вважалося, що якщо лікарські трави зібрати саме на Івана Купала, то можна врятуватись від будь-якої хвороби. Назбиравши квітів, дівчата всідалися плести віночки. Ой на Івана, ой на Купала, красна дівчина зілля копала, квіти збирала, віночки плела, далі водою їх пускала. Поплинь, поплинь, віночку, по синій хвилі, поплинь, поплинь, віночку, де живе милий. На Івана Купала завжди було весело. Люди водили хороводи та співали веселих купальських пісень. Червнева нічка миленька, збирайтеся, дівчата, швиденько, та будемо в хороводі кружляти, та будемо пісні співати. Щоби, щоби на Івана, щоби на Купала, веселіше в світі стало, веселіше стало, сонце яскравіше сяй, гей, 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 всіх теплом ти зігрівай, гей, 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 гей. У ніч купальську тиху запалюють вогні, щоб відігнати лихо від чистої душі. Усе живе навколо єднається в цей час, щоб сила зла ніколи не панувала в нас. А ще, діти, існує повір'я про цвіт папороті, котрий нібито з'являється в купальську ніч. За легендою, папороть цвіте лише одну коротку мить, і той, хто встигне загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Загадаймо ж бажання і ми з вами, діти. Від душі, діти, вам бажаю, щоб ваше бажання обов'язково здійснилося.